Книжкові виставки, експозиції декоративно-ужиткового мистецтва, майстер-класи, інтерактиви та презентації книг. У Кропивницькому відзначили Всеукраїнський день бібліотек. Сотні відвідувачів зібралися в обласній книгозбірні імені Дмитра Чижевського на кількагодинний марафон бібліотечних подій. Так вже традиційно можна було доєднатися до акції «Подаруй улюбленій бібліотеці улюблену книгу». А під час урочистої частини відбулося нагородження кращих фахівців бібліотечної справи. Особливою подією стало підписання тристороннього меморандуму про співпрацю між бібліотекою Чижевського, Центральноукраїнським обласним краєзнавчим музеєм та Державним архівом області. Ця ініціатива відкриває нові перспективи для реалізації спільних культурно-просвітницьких проєктів. Яскравим продовженням програми стала презентація міжнародного проєкту Sunflower Quilt for Ukraine – «Печворк перемоги», який координує в області майстриня печворку Людмила Чистякова. Проєкт об'єднав українських та іноземних майстрів навколо ідеї підтримки захисників України. Над полотном, яке до кінця літа 26-го року має розтягтися на 1100 метрів, працюють майстри із понад 25 країн світу. Проєкт на початку повномасштабного вторгнення започаткувала австралійська мисткиня Жанет Маклафлін. Клаптикову ковдру планують внести до Книги рекордів України та подати заявку до Книги рекордів Гіннеса. Зазначу, всі івенти у бібліотеці проходили під дивовижні композиції від ансамблю духових інструментів музичної школи номер 2 імені Мейтуса. А закривали бібліотечний день творчі зустрічі із відомими авторами сучасності. Так, читачі мали нагоду познайомитися із новою книгою Олександра Жовни «Будинок на околиці». Також із відомим письменником, режисером та сценаристом відбулася автограф-сесія. Зі своїми шанувальниками поспілкувалася і голова Національної спілки письменників України в області Надія Гармазій. А авторка влаштувала поетичні читання під назвою «Між так і ніколи».
Зацвіли відьмотрави в безлюдному дикому полі. Сонце медом не зійде, лиш крук обірве голос твій в надвечір'ї. Я піду і занурюсь в мовчання пожовклих світлин. Я збираю каштани під осінь у свої ще дитячі, гарячі, мов червень, долоні. Білий янгол на твому плечі, він мовчить, він замовк, він безмовний.